Моя сім'я за безпеку дорожнього руху – так називався конкурс дитячих малюнків, у якому брали участь українські школярі. Він стартував 1 лютого і добіг кінця 7 березня. Долучилися до цієї мальовничої акції і школярі Обухівщини. Понад 300 дитячих малюнків надійшло на розсуд журі з усіх шкіл міста та району.
Такі конкурси є актуальними, потрібними і необхідними для того, щоб бачити на виході, як діти сприймають взагалі ситуацію нашу з безпекою, пов'язаною в першу чергу дійсно з дорогою, з водіями, безпеку пішоходів. І приємно побачити те, що дійсно діти наші обізнані, мають достатній рівень знань. І відповідно це означає, що вони безпечно поводяться під час переходу дороги чи коли вони там мають справу з транспортом.
Відбір найкращих дитячих малюнків відбувався в актовій залі Обухівського райвідділу міліції. Пізніше найкращі роботи з міста та району передадуть до обласного управління ДАІ. Серед членів журі були інспектори Державтоінспекції, співробітники міліції, представники районного відділу освіти та місцевого ЗМІ. У конкурсі існував розподіл учасників за віком.
Участь приймали три вікові групи. Перша вікова група 6-9 років, друга вікова група 10-13 років і третя вікова група 14-16 років.
З кожної вікової групи журі необхідно було обрати найкращі роботи, а це виявилося зробити не так-то й легко. Нерідко члени суддівського консиліуму вступали в полеміку, захищаючи той малюнок, який найбільше їм сподобався.
У нас дуже була гарна команда журі, кожен мав свою думку, виказував свої враження з приводу робіт. Ми оцінювали в першу чергу тематику робіт, щоб вона була передана якнайчіткіше, якнайзрозуміліше. Ну, звичайно, рівень оформлення, рівень малювання. Приємно, що всі дуже були зацікавлені, активно працювали, і в результаті ми чітко визначилися в переможцях.
А ними у першій віковій групі з 6 до 9 років стали Аня Володько з Козина, Анжеліка Кагарлицька з Обухова та Катерина Яценко з Копачева. У другій віковій категорії з 10 до 13 років перше місце посіла Зборовська Ірина з Обухова. Другу сходинку розділили обухівчани Олег Янківський та Денис Петрунчак, а третю – Карина Саркісян з Підгірцівської школи та Валерія Когот з Обухова. У старшій групі з 14 до 16 років першість виборов малюнок Катерини Плюти з Долинянської ЗОШ. Друге місце посіла Олександра Сандрецька з Обухова, а третє – Марія Леус з Госачівки.
Переможців конкурсу по району будуть нагороджені грамотами та призами від ДАІ міста Обухова, а вже переможці конкурсу обласного та всеукраїнського додатково доведемо.
Після визначення переможців районного рівня представники журі ділилися своїми думками стосовно дитячого конкурсу. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».